Зе Ес У отримують нові дрони «Камікадзе Норд» українського виробництва, які розганяють швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Їхня відмінність полягає в тому, що вони мають удосконалену систему управління, яка забезпечує надійний зв'язок оператора в умовах роботи ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Літальні апарати випускаються у декількох типорозмірах, мають карбонові рами і можуть летіти з бойовим навантаженням у кілька кілограмів.
Ну і враховуючи все, що зараз відбувається, нам все більше треба покладатися на зброю власного виробництва, адже головний союзник ще донедавна, Сполучені Штати, призупинили військову підтримку.
Угу.
Про це та про інше, що відобразиться, на чому відобразиться цей крок Сполучених Штатів, будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий аналітик Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаємо і слава Україні!
Мої вітання, студія «Героям слава».
Отже, пане Сергію, в усіх обговореннях є інформація про те, що США призупинили постачання зброї і обмін розвідувальними даними з Україною. Як нам бути без цієї інформації? Чи справді без американських розвідданих ми нібито не можемо використовувати ракети «Хаймарс» там, чи «Storm Shadow»? І чи можуть європейські союзники компенсувати ці дані? Наприклад, Франція вже пропонувала нашу таку інформаційну допомогу.
Ну, власне, і Велика Британія так само.
Угу.
Е, звісно, так, друзі, на певному етапі така відсутність даних може вплинути на ефективність використання окремих е, систем нанесення ударів по противнику, особливо на оперативну глибину, що, власне, відповідає стандартам «Хаймарс» і «Атакамс». Але говорити, що в цьому випадку ми повністю залишаємося сліпими і глухими, ну, мабуть, не варто. Тому що, знаєте, є такий нюанс, який називається європейська військова інтеграція і взаємодія. Ще під, на початку двадцять першого століття НАТО дуже багато часу приділяло такому поняттю, як стандартизація. Тобто певні масиви інформації, певні а, види озброєння або, власне, всі види озброєння, всі масиви інформації, вони скоординовані і зведені в єдині стандарти. Тому, в принципі, перехід з одного джерела на інше не має бути складним. Саме тому я кажу, що вже і Франція, і Велика Британія підкреслюють, що вони готові передавати нам дані. Тому а, тут головне, як швидко ми переналаштуємо наші системи на а, обро-, збір та обробку даних з а, інших джерел. Тому так, тимчасові труднощі можуть мати місце, але разом з тим ми розуміємо, що це не буде, не буде безкінечною проблемою, і ми впораємося з цим.
А от в цій ситуації Франція і Велика Британія, вони можуть заборонити передавати дані їм?
Ну, це буде самогубчий крок з їхнього боку. Треба це розуміти, тому що на сьогоднішній день а, а, для, і для Франції, і для Великої Британії обмін інформацією з Україною є, а, в принципі, основою їх виживання і підготовки до того конфлікту, в який а, Європа поступово занурюється.
Mm. Ну, хотілося б ще поговорити про Курщину. Там за останній тиждень лінія фронту змістилася не на нашу користь. От, принаймні про це нам говорять карти Deep State. А російсько-диверсійні розвідувальні групи намагаються перерізати логістичні шляхи, які ведуть у Курську область із Сумщини. Про це заявили в Державній прикордонній службі України. А росіяни зараз користуються тим, що США тиснуть на Київ і хочуть вибити наші підрозділи з Курщини, щоб потім не було обміну території. Яка взагалі зараз ситуація на цьому напрямку?
Ну, ви, ви знаєте, я вже е, давно сміюся з того, що е, чомусь думають, що ми маємо обмінювати територію Курщини на щось. А це трошки невірно, треба розуміти, що е, Курська операційна зона, е, вона використовується нами для того, щоб прив'язувати максимальну кількість противника до цієї, до цього напрямку і відповідно, е, і відповідно наносити йому удари, і ми жодним чином не намагаємося е, втримати цю територію любою ціною. Чи там є складною ситуація?
Угу.
Так, вона є там абсолютно складною, і е, військове командування це абсолютно чітко розуміє, і тому у разі необхідності буде наданий наказ, відданий наказ на вивід наших підрозділів. Але поки е, ми можемо наносити удари противнику, ми безумовно будемо це робити.
Угу.
Чи, чи намагається противник впливати на наші логістичні комунікації?
Угу.
Це так, абсолютно, це основа любої війни. Тобто перерізання таких комунікацій позбавляє військ забезпечення і таким чином примушує їх або здатися, або відходити.
Угу.
Таким чином, так, такі дії мож, можуть мати місце, мало того, вони мають місце. А що стосується розвідувально-диверсійних груп, ну, вибачте, шановні друзі, ці розвідувально-диверсійні групи як з російської сторони, так і наші постійно діяли в прикордонній зоні в обидві сторони.
Угу.
Тому це не новина, це те, що ми маємо як один з елементів тої війни, яка ведеться зараз, як на території України, так і за її межами.
Угу.
Угу.
Екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив про те, що Україна за три роки повномасштабної війни втратила п'ятдесят тисяч загиблими і триста тисяч пораненими, а у росіян двісті п'ятдесят тисяч загиблих. І сам Залужний назвав втрати з обох сторін критичними. Для росіян вони теж критичні. Вони дійсно дійшли до тієї межі, де їм треба буде, якщо не зупинитись, то принаймні, ну, перепочити.
Ви знаєте, трошки не так. Трошки не так. Тобто втрата і одної людини є критичною для кожного з нас. Треба це розуміти, тому тут немає жодного сумніву, що такі величезні втрати, які ми несемо, то наслідок тої жорстокої війни, яка ведеться. Що стосується росіян, то тут треба розуміти, що, можливо, для родини, і то не завжди втрата, там, як то кажуть, годувальника або родича є критичною, а в рамках країни, як казав ще Сталін, це статистика.
Угу.
І здається, що з одного боку для Росії двісті п'ятдесят тисяч загиблих – це відносно невелика кількість, ну, виходячи з того, що мобілізаційні можливості Росії сягають як мінімум десяти мільйонів. А з іншого боку, треба розуміти специфіку а, структури російської держави. Знаєте, вона відповідає такому принципу, такому прислів'ю, як колись казали, один з сошкою, семеро з ложкою. Тому що на одного працівника припадає і чиновник, і, як то кажуть, співробітник Служби безпеки, і військовий, і поліцай, і Росгвардія, і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто на одного працівника, який виробляє матеріальні блага, припадає велика кількість тих, хто цього не робить. Тому для росіян така кількість є так само дуже вразливою. І давайте не забувати, що під час першої мобілізації, коли вони мобілізували триста двадцять тисяч, Росія одномоментно втратила приблизно один мільйон робочих рук, пар робочих рук.
Угу. Угу.
І, безумовно, для неї це дуже складно і дуже болюче.
Бачите,
Але вони на це не зважають, вони підуть ва-банк, тому що там мислення трошки, державне мислення відрізняється від нашого.
Угу.
зараз The Guardian говорять про те, що група західних військових експертів запропонувала задіяти сто двадцять винищувачів для створення повітряного щита над Україною. І от чи можливо це зробити технічно? Чи є в нас необхідна інфраструктура і як це буде працювати? Які території України вони зможуть патрулювати?
Ну, на сьогоднішній день це, в принципі, план, який вже опублікований. Тобто задачами цього угрупування, як вони стверджують, має прикриття, власне, основних районів правобережної України і найголовніше чотирьох ядерних об'єктів, які зараз контролюються Україною.
Угу.
А чи можна розгорнути таку місію? В принципі, можна. І тут я з вами погоджуюся, що є проблема, яка полягає в тому, що, можливо, наша аеродромна інфраструктура і інфраструктура забезпечення, тобто системи управління, навігації, ремонту і обслуговування цих літаків, може не відповідати такі, такому угрупуванню. Тобто її треба добудовувати. Але з іншого боку, з іншого боку, є така пропозиція, що ті літаки будуть знаходитися десь умовно в Польщі, хтось каже в Литві, що викликає в мене ну просто таке відверте здивування, що вони там будуть робити і чим вони нам там допоможуть.
Угу.
А, або, наприклад, в Румунії, хто зна, можливо, в Молдові. А це питання, знаєте, більш таке технічно, з огляду на те, які задачі будуть ставитися на це угрупування, якщо воно дійсно буде задіяно, які, наскільки ефективним воно буде у протистоянні російській агресії. Це перший елемент, але цей елемент не можна розглядати е, окремо від того, що які задачі ставляться українському повітряному угрупуванню, яке має прикривати лівобережну Україну. І тут, самі розумієте, критично, критичним є серйозне в рази нарощування нашого повітряного компоненту, ну, тому що на сьогоднішній день наших сто шістнадцять сто двадцять літаків навряд чи зможуть становити серйозну конкуренцію росіянам. А якщо ми говоримо про триста-чотириста літаків, це вже серйозна сила. В такому випадку ця схема, такий план а, може бути життєздатним, але це потребує серйозного, серйозної роботи і серйозного залучення коштів і ресурсів.
Угу.
Е, Зрозуміло. Е, Дякуємо вам за вичерпні відповіді. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був військовий аналітик Сергій Грабський. Дякуємо.